Поспішаєте зранку на роботу, а машина не заводиться. Перше, що спадає на думку взимку, це розряджений акумулятор. У такому випадку вам не обійтись без пускозарядного пристрою, який я у цьому відео вам допоможу підібрати. Ми оглянемо одразу 9 моделей, розподілимо їх по об'єму моторів, що вони можуть запустити, детально ознайомимось з їх особливостями, а також протестуємо кожну. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! І одразу хочу вас попередити, це відео є навчальним матеріалом не тільки для вас, глядачі, а ще й для мене, оскільки теоретично у бустерах я розбираюсь досить добре, але на практиці виникало купа казусів. Ніхуя. А чого ніхуя? Ой, бля, йобані бустери, сука. І так, це вже у нас хрін пойми яка спроба. Бля, я хуй його знаю, що з тобою не так, блядь? Тож давайте будемо вчитись разом. І так, пуско-зарядний пристрій – це штука, яка призначена для запуску ДВЗ у випадку просадки, повного розряду або ж поломки акумулятора. Вони, в принципі, бувають багатьох видів, є стаціонарні рішення. Вони можуть як запустити двигун, так і повноцінно заряджати АКБ. Працюють від 220 вольт. Вони бувають різних форм, розмірів та з різною величиною потужністю пускових струмів. Є навіть потужні великі рішення у форм-факторі війська, які заточені саме під запуск великих двигунів, там фури, комбайни, трактори і так далі. Використовуються усі ці рішення, як правило, на СТО, сільхозстанціях та інших підприємствах. В даному ж випадку ми поговоримо про такий більш простий варіант, який ви можете кинути собі в бардачок, і у скрутну хвилину він запросто запустить мотор вашої машини. Для того, щоб такою штукою запустити машину, вам достатньо взяти ось ці клеми, які йдуть в комплекті з кожною такою моделькою. І ми, власне, беремо мінус на мінус, плюс на плюс, після чого запускаємо бустер, підключаємо його до клем, і все. Після цього у вас на ось цьому блочку або на самому бустері повинен загорітись зелений індикатор. Це означає, що бустер живить вам автомобіль. Після цього ви сідаєте, провертаєте ключ і все, машина у вас заводиться. Тобто процес максимально простий. До речі, крім того, їх ще можна легко використовувати як павербанк, підзаряджати телефон, ноутбук, колонку, що завгодно. Вони всередині мають саме літій-іонний акумулятор, тож для таких задач підходять добре. Але крім функції павербанка та джампстартеру, вони також можуть виконувати функцію ліхтарика, як отут, наприклад. Або навіть бути суміщеними з отаким от форм-фактором компресора. Трохи пізніше ми це все оглянемо, але зараз саме про основні характеристики підбору. Їх у нас, в принципі, дві: це сила пускового струму та ємність акумулятора. Сила пускового струму дозволяє зрозуміти, який саме мотор ви зможете запустити, а ємність акумулятора говорить нам про те, скільки раз ми зможемо це зробити. Тут очевидно, що чим більше, тим краще, але тим не менш тут і чим більше, тим і дорожче. Тому треба балансувати і підбирати під ваш мотор автомобіля. І зараз, в принципі, ми цим і займемось. Власне, якщо у вас бензиновий мотор на 0,8 літра або 1,8, от беремо цей діапазон. Такі мотори, як правило, стоять в Daewoo Matiz, в Жигулях, там півторашки різні. Ну а ще в таких машинах, як
Volkswagen Polo, Mazda Miata, Toyota Yaris, Subaru, Mitsubishi Mirage, Opel Zafira, Nissan Qashqai, Kia Rio, Nissan Patrol, Ford Mondeo, Fiat Seicento.
Для таких моторів зазвичай вистачає бустерів номіналом 300-400 ампер.
І першу модельку, яку ми розглянемо, це у нас буде Vitals JS 600. По характеристикам у нас наступне. Номінальний пусковий струм у нього 300 А, а піковий 600. Ємність 10 тисяч мАч. По особливостям, він має ліхтарик з трьома режимами, звичайний, SOS та мигалка біла-червона. Два виходи USB Type-A на 5 вольт та 2,4 А і універсальний, який має три режими: 5 вольт 3 А, 9 вольт 2 А та 12 вольт 1,5 А. Також є вхід Type-C для зарядки, ну і повноцінний LED-дисплей з рівнем заряду у відсотках. По комплектації у нас тут іде тканинний кейс, пускові крокодили, кабель Type-A, Type-C та зарядний блочок. Так, пробуємо запустити бензиновий мотор на 1,6 літра без акумулятора. Бустер у нас на 100% заряджений. Опа. І так, пробуємо заводити. Чекаємо, поки потухне гірлянда. Оп. Пішло. Тобто бустер на 300 А спокійно заводить мотор на 1,6 без акумулятора. Давайте подивимося, скільки раз він зможе його крутнути. Другий раз. Оп, чекаємо. Пішло. 5 разів його так крутнемо. Це вже був третій раз. Четвертий раз. П'ятий раз. І що, пішло? Є. Все працює. Так, і у нас лишилося після 5 пусків 68% заряду. Ще пару разів, я думаю, він його крутне. І так, цього разу у нас на тесті Nissan Murano з двигуном бензиновим V6 на 3,5 літра. Бустер у нас заряджений і пробуємо. Пробуємо завести його. Оп. Нічого не відбувається. І так, пробуємо запускати. Поїхали. Так, з другого разу вийшло, при умові, що у нас бустер на 300 А, ми змогли завести двигун об'ємом 3,5 літра. Оп, і він у нас заглох. І так, по заряду у нас 88%. Давайте спробуємо ще разочок. Оп. Спроба номер 3. Пробуємо. Ну, щось наче у нас є. І пробуємо. Так, і навіть другий раз він у нас завівся. Це вже... І одразу глохне. Ну, але тим не менш, 300 у нас пускає. Так, і після двох спроб запуску у нас лишилося 82% заряду. Трошечки тепер по моїм суб'єктивним враженням. Мене цей бустер просто шокував. Тому що, окрім того, що він запускає мотори, для яких він, в принципі, призначений, ну, скажімо так, по книжці, він зміг запустити 3,5-літровий V6. Мені просто, ну, нема чого сказати, відверто скажу, тому що, ну, 300 ампер, це як взагалі? Переходимо до наступної моделі Hyundai HYP 400. Номінальний струм у нього, як не дивно, 400 А, піковий 800, ємність 10 600 мАч, вхід USB Type-C на 5 вольт і 2 А, виходи USB Type-A 5 вольт 3 А, 9 вольт 2 А та 12 вольт 1,5 А. Таких у нас, в принципі, два штуки. Ліхтарик та LED-індикатор заряду. Комплектація у нас простенька, він іде в картонній коробочці з пусковими клемами та кабелем Type-A Type-C.
Важливе включення. Бустер HYP 400 не зміг запустити жоден автомобіль без акумулятора. Тому ми пішли на невеличку хитрість. Будемо запускати двигун бензиновий на 1,4 літра нашого робочого Peugeot Partner. Рідний акумулятор я звідси викинув, закинув дохлий акумулятор, який у нас має 7 вольт. Пробуємо 400-ку. Оп, піталова є, пробуємо заводити. Гірляндочка пішла і все, ругається, не хоче. Другий раз пішло. Чик. Гірляндочки немає. Ну що, ну з другого разу пішло. Пробуємо другий раз. Давайте спробуємо, скільки раз він його пустить. Це був третій раз, пускаємо четвертий. П'ятий. Та єбаний ти, сука. Після п'яти пусків 400-й бустер показує 100% заряду. В принципі, до цього бустера у мене претензій немає, працює він класно. Звичайно, не прямо такий вау результат, як у Vitals на 300 А, але тим не менш показав він себе добре. Комплектація у нього теж трошечки простіша, і в принципі виконання у нього таке, він більше схожий на типовий павербанк, аніж бустер. Можливо, це навіть і добре, можливо, комусь такий мінімалістичний дизайн сподобається більше. Vitals JS 800. Тут уже у нас номінальний пусковий струм 400 А, піковий 800 А, ємність 12 тисяч мАч. По особливостям, в принципі, схожий на попередню, ліхтарик з трьома режимами, звичайний SOS та біла мигалка. Два виходи USB Type-A на 5 вольт і 2,4 А, вхід USB Type-C на 5 вольт 2,4 А та повноцінний LED-дисплей з рівнем заряду у відсотках. По комплектації у нас іде пластиковий кейс, пускові крокодили, кабель Змій Горинич, тобто Type-A на Type-C, Lightning та microUSB і зарядний блочок. Давайте. Оп, щось пішло. Погнали. І нормально, все працює. А ну тепер. А з другої спроби вже не хоче, треба його перезбудити. Так, перезбуджуємо наш JS 800. Друга спроба. Запускаємо. Є. Погнали. Оп, і заглох. Перезбуджуємо, пробуємо пускати третій раз. Оп. Не хоче. Ну, пише, що 100%, але я думаю, він десь нам трошки бреше, тому що ну не може бути 100% після пуску такого мотору. Давайте спробуємо ще раз. І все, видає помилку. Отже, крутнули ми на JS 800 мотор на 3,5 літра два рази, і вийшло у нас, ну, пише, що лишилось 100%. Але я думаю, десь він бреше, тому що ну не може тут бути 100% заряду. На момент запису відео у мене його на руках уже немає, але скажу, в принципі, мені більше подобається його дизайн, ніж попередньої моделі. Він такий більш фактурний, але це скоріше питання смаку. А ось що би я у нього змінив би, це замінив би комплектацію у пластиковому кейсі на тканини, такий самий, як ішов у попередньої молодшої моделі. Як на мене, це все-таки більш практично, тому що, ну, відверто скажу, у форматі такої невеликої пластикового кейсу він просто краще залізе там десь в бардачок або в будь-яке інше місце. Ну, це, мабуть, і все. А якщо говорити про працездатність, то працює не гірше попередньої моделі.
Ёб твою мать. Пропало все. Переходимо до наступної категорії моторів. Це у нас двигуни 1.8 3.0 бензинові, а також дизельні півторашки 1.3-1.8 літра. Для таких двигунів, в принципі, краще обирати бустери потужністю від 500 А. І перший це Hyundai HYP 500. Номінальний струм у нього 500 А, піковий 1000 А, ємність 12 тисяч мАч, а по особливостям маємо наступне. Вхід USB Type-C на 5 вольт і 2 А, входи USB Type-A, так само на 5 вольт 3 А, або 9 вольт 2 А, або 12 вольт 1,5 ампера, яких у нас тут два штуки. Ліхтарик та LED-індикатор заряду. Комплектація: пускові клеми, кабель USB Type-A, Type-C. Постачається дана моделька у нас так само в картонній коробці. В принципі, у Hyundai модельний ряд складається з трьох бустерів, і у них усі три бустери між собою максимально однакові, що по особливостям, що по комплектації. Відрізняється тільки тим, що на HYP 300, якого немає в цьому огляді, ми маємо тільки один вихід USB. В якості піддослідного у нас Ford Transit Courier з двигуном дизель 1.5. Бустер у нас повністю заряджений, тому давайте підключаємо. Ось як я і казав, акум у нас тут стоїть та 60-ка, яка у нас була повністю розряджена. Ось у нас оригінальний акумулятор. Тож давайте перевіряти. Так, ну як мінімум приборка у нас вже світиться. І так, момент істини. Заводимо. Поїхали. Пішло, це просто прекрасно. Так, і після тестування у нас зняло 25%. Тому тепер давайте спробуємо ще раз це все діло завести і подивимося, скільки раз він зможе взагалі прокрутити цю машину. І так, робимо другий пуск. Є, другий раз. Поїхали третій. Третій раз крутнув. Четвертий раз крутнув. П'ятий раз. Ну, слухайте, 5 разів він його прокрутив, і, в принципі, це досить нормально. Я думаю, для тестування нам буде цього достатньо. І так, після того, як ми крутнули мотор 5 разів, у нас лишилось 50% заряду. Я гадаю, для такого бустера це досить хороший результат. Враження від цього бустера у мене, по суті, аналогічні, як і від попереднього. Працює він так само класно, питань до нього немає. Форм-фактор, знову ж таки, кому як, комусь більше підійде, комусь менше. Ну і комплектація, власне кажучи, у нас є коробочка, клеми і зарядка. Все, більш нічого. На мою думку, краще, звичайно, щоб бустери мали саме тканинний кейс, щоб ти міг його зберігати в кейсі з усією комплектацією в одному місці. У Hyundai чомусь цей момент не продумав, ну я сподіваюся, що виробник зверне на це увагу. До самих бустерів у мене претензій немає, працюють вони класно. І переходимо до бустерів від Könner & Söhnen. Нарешті вони з'явилися у цьому топі. І перший у нас це KS JS-1000. Номінальний пусковий струм 500 А, піковий 1000 А, ємність 12 тисяч мАч. По особливостям те саме, ліхтарик, причому дуже яскравий, якщо порівнювати з іншими моделями, які ми вже розглядали. Тут у нас звичайний SOS та біла мигалка. Два виходи USB Type-A 5 вольт 2,4 А, вхід Type-C на 5 вольт 2,4 А і так само маємо повноцінний LED-дисплей. По комплектації у нас тканинний кейс, пускові крокодили, кабель Type-A, Type-C та зарядний блочок. Так, все, підключення пішло. Так, електроніка у нас завелась.
О, пішло. З бустерами дуже важливо ловити момент, коли ми тільки його під'єднали. Тобто бажано підключати бустери завжди в дві пари рук. Тобто, щоб у нас хтось під'єднав одразу бустер до автомобіля, і ми в цей момент просто взяли і завели автомобіль. І так, на бустері у нас поки що 97% заряда. Зараз ми його перепідключимо і будемо пробувати, скільки раз він ще зможе запустити машину. Оп, у нас все загорілось, все працює. Чекаємо, поки погасне гірлянда. І як не дивно, бачите, у нас все пішло. Як бачимо, бустер у нас розряджається прямо на ходу, 89%, вже 88%. От у Кьонера є оці два бустери, це тисячка, і далі ми ще розглянемо 1400. Вони насправді дуже прикольні. Дизайн у них шикарний, вони от прямо щось таке дуже-дуже футуристичне. Але оця штучка, вона глянцева і дряпається вона дуже швидко. А якщо ви ще й нею покладете бустер ось так вниз на капот, не робіть так, будь ласка, краще переверніть. І зберігати його обов'язково в кейсі, тому що, ну, знову ж таки, вигляд у нього потім буде не дуже. По працездатності працюють вони класно, питань до них немає, свою функцію виконують, тому Könner я рекомендую. В принципі, і ціна у них, до речі, дуже класна. І переходимо до двигунів більшого об'єму. Це у нас бензин об'ємом 3 літра і більше, а також дизель 2 і 3 літри. Тут у нас підходять бустери номіналом 600 ампер і більше. І перший це KS JSP 1300. По характеристикам: номінальний піковий струм 650 ампер, піковий 1300 ампер, ємність 16 тисяч мАч. І головна його особливість – це бустер і компресор в одному корпусі. Насправді одні з найприкольніших рішень. Вони не такі компактні, як бустери ось такого формату, але при цьому у вас, як вже зрозуміло, два пристрої всередині одного корпусу. В чому перевага такого рішення? Окрім того, що це штука, яка дозволить запустити вам машину, ним ви також зможете накачати колеса без зайвих зусиль. Як мінімум, на відміну від звичайного автомобільного компресора, вам не треба брати кабель і тягнути його від прикурювача аж до кожного колеса окремо. Ви просто дістали цю штуку, прикрутили сюди шланг, приєднали його до колеса, запустили, і він у вас працює. По одиницям вимірювання у нього наступне: бари, PSI, тобто фунт на квадратний дюйм, кілопаскалі та кілограми на сантиметри кубічні. Звичних нам атмосфер у нього немає, але бар він приблизно дорівнює одній атмосфері, тому в принципі воно взаємозамінне. Максимальний тиск у нас вказаний 150 PSI, або ж якщо перевести, то 10 бар. І максимальний потік повітря 26 літрів на хвилину. Також у нього є дуже яскравий ліхтарик. Ліхтариком можна підсвітити як під капотку, коли будете прикурювати машину, так і в принципі колесо, коли будете його підкачувати. Є три режими: звичайний, SOS та біла мигалка. Два виходи USB Type-A 5 вольт 2,4 ампери, захищені гумовою накладкою, та вхід Type-C 5 вольт на 2,4 ампери. Інформативний LED-дисплей, що показує рівень заряда шкалою з 10 поділок. Також ця штука показує нам тиск в шинах, тобто його можна використовувати як манометр. Ну і власне дозволяє нам обрати потрібний нам тиск або режим роботи. Під дисплеєм є панель керування з кнопками, де можна виставити тиск, увімкнувши один з чотирьох штатних режимів накачування, тобто це вело, мото, авто або ж всякі штучки по типу м'ячів. Окремо є кнопка, щоб вімкнути ліхтар, окремо кнопка для перемикання режимів та окремо дві кнопки для того, щоб вручну виставити потрібний тиск. По комплектації вона така ж, як у інших бустерів Кьонера. Тканинний кейс, пускові крокодили, кабель Type-A, Type-C. Але крім того, так як це у нас компресор, маємо ще шланг високого тиску та усілякі насадки для накачування м'ячів, матрасів та інших цікавих штук. Зараз у нас на тесті Volkswagen Transporter T5. Мотор у нас 2,5 літра дизель. Акумулятор ми відключили, підключили клеми. Перший пішов, як бачите. І по рівню заряду у нас тут поки що заряд не впав. Так, це у нас другий пуск. О, пішов. Це був третій пуск у нас. І п'ятий останній раз запускаємо. І після п'яти пусків у нас з'їло всього-навсього дві поділки. Заводимо. Чік. І все як треба. Пробуємо ще раз. Опа, другий раз він у нас уже все, не хоче. Добре, треба перезбудити. Пішло. Третій пуск. Заводимо. Чікс. Третій раз у нас пішло. Уже і печка зажужжала. І він у нас не хоче нічого робити. Скоріш за все, сильно низький заряд у нього. Як бустер він працює класно, як компресор я його не тестував, тому що особисто не бачу сенсу, накачає та й накачає. Єдиний, по суті, його, ну не знаю, чи є сенс називати це недоліком, це габарити. Він десь рази в два, а то й в 2,5 товщий за звичайний бустер. Ну і звичайно, що важчий. Але я гадаю, це не так уже і принципово, враховуючи, що запускати він буде якісь немаленькі моторчики. А так, в цілому, дизайн класний, такий собі кірпічик, який досить зручно лягає в руку. Наступний у нас KS JS 1400. Його у мене на руках теж зараз немає. По суті, це брат-близнюк оцієї тисячки. Абсолютно такі самі комплектація та зовнішній вигляд відрізняються тільки характеристиками. По суті, у нас відрізняється тільки номінальний струм, тобто цього разу вже 700 ампер та піковий 1400 ампер. Ну і ємність у нас уже 18 тисяч мАч. Все, давайте. Так, тепер другий пуск. Третій пуск. Не дає? Давайте. Це був третій пуск, четвертий пуск, п'ятий. І на 1400 моделі після п'яти пусків у нас вийшло 82% залишок. Оп. Так, пробуємо запускати і заводимо. Ну що, наче як пішло? Другий раз. Ми його не перепідключали, і він спокійно далі заводить. Третій раз. Четвертий.
І давайте фіналочка, п'ятий. Заводимо. І п'ятий раз він у нас теж його потягнув. Ну, Könner & Söhnen, в принципі, по всім тестам вони були моїми фаворитами, тому що з ними було найменша кількість проблем. І так, на виході після п'яти пусків він у нас показує 99% заряду. Бреше він чи ні, ну я сумніваюсь, але тим не менш результат дає хороший. Ну, вже 97, зараз потихеньку, я думаю, буде падати. 700-й бустер, ну насправді штука безвідмовна. Тобто 700 ампер вистачить, щоб запустити майже будь-який мотор, будь-який дизель і будь-який бензин. Якщо ви хочете купити такий бустер, щоб вам от 100% вистачило для будь-яких задач, купуйте 1400 Könner і буде працювати. KS JSP 2000. От така от коробочка. Я коли перший раз його побачив, я думав, що це взагалі Bluetooth колонка від Könner, тому що ну, раніше були такі колоночки, які ще це, мабуть, рік 15-й, 14-й, я тоді зовсім малий був. Отут і отут у нас був динаміки, а сюди тут були всякі кнопочки і підключалась карта пам'яті. От максимально схожа штука насправді. У мене така колись була. Але ні, насправді це бустер плюс компресор. Дуже цікаве та незвичайне за своїм форм-фактором рішення. Але зручне, скажу вам. Номінальний пусковий струм у нього аж 800 ампер, піковий 2000 ампер, ємність 16 тисяч мАч. По особливостям, як я вже казав, компресор. По функціоналу аналогічний 1300 моделі. У нас одиниці вимірювання тут бар, PSI, кілопаскаль та кілограми на сантиметри кубічних. Єдине, що трохи менший максимальний тиск 140 PSI, або ж в барах це буде 9,6. Максимальний потік повітря 360 літрів на хвилину. І може здатись, що це якось забагато, тому що в попередній моделі було всього-навсього 26, і воно так і є. Але нюанс у нас в тому, що він може не тільки накачувати колеса, а ще й накачувати матраси. По суті, тут є не тільки компресор, а саме вбудована всередину ось тут повітродувка. На лівій панелі у нього є вихід для шланга високого тиску, але крім нього ще вихід та вхід для повітряного потоку. Підключивши спеціальний патрубок із комплекту, можна використовувати для накачування та здування матраців, човнів тощо. Зліва ж у нас знаходиться вихід Jump для запуску автомобіля. Праворуч у нас дуже яскравий ліхтарик, вже за класикою з трьома режимами, тобто звичайний SOS та мигалка, вихід USB Type-A на 5 вольт 2,4 ампери, а також вхід Type-C на 5 вольт 2,4 ампери. Обидві захищені гумовою накладкою. На лицевій стороні є панель керування з дисплеєм. Тут, в принципі, все за класикою, є шкала з чотирьох поділок, яка показує рівень заряду. Циферками у нас показується тиск. Також можемо обрати режим роботи, вже стандартні: вело, мото, авто та ще деякі приблуди. Ну а також набір кнопок, кожна з яких відповідає за свій окремий функціонал. Вгорі у нього є ручка, а знизу є гумові ніжки для стійкості. По комплектації у нас тканинний кейс, пускові крокодили, кабель Type-A, Type-C, шланг високого тиску, 4 насадки для накачування інших речей, окрім колес. Також додається цього разу шланг для повітряного потоку високого об'єму. Це той, що у нас для накачування та здування матраців. До нього три насадки різного призначення, і усі ці дрібні аксесуари запаковані у окремий мішечок з приємного на дотик матеріалу. Все, пускайте.
Так, ну не одразу, але запустився. Можливо, тому що холодний був. Так, це був другий раз. Давайте. Третій. Це був у нас четвертий раз, і зараз буде п'ятий. Гірляндочка потухла. Ну, не сразу, але чомусь важкувато йому це далось. А я скажу, чому йому це далось важко, тому що після попереднього тесту я його забув підзарядити. По ньому, що сказати, знову ж таки, як бустер працює класно, єдине, що от його форм-фактор отакої, не знаю, типу а-ля колонки чи на що це схоже, він не зовсім зручно стає на підкапотку, як на мене. Тобто мені було не так комфортно ним користуватися. Але в цілому має місце бути. Особливо, якщо враховувати те, що це у нас ще й компресор, то в такому сценарії використання така форма, вона досить зручна. І тепер, коли ми розглянули усі бустери, я дав свій зворотній зв'язок, очікую на ваш зворотній зв'язок у коментарях. Я рекомендую пройтись по таким загальним положенням, які стосуються, в принципі, використання бустерів. Це буде такий невеличкий блок відео саме з доповненою інформацією. Отже, перше, що я хотів би проговорити, це те, що у відео бустери розподілені по об'ємам моторів. Але при цьому варто розуміти, що навіть якщо чисто номінально вам бустер по об'єму мотора підходить, все одно буде непогано, якщо ви візьмете його з запасом. По-перше, можливо, виникне ситуація, де вам потрібно буде прикурити машину з більшим об'ємом двигуна. Тут якраз запас потужності знадобиться. По-друге, бустери з більшою потужністю, як правило, мають і більший запас енергії. Це буде означати, що ви більше разів зможете прокрутити автомобіль, а також, якщо ви використовуєте його як павербанк, то у вас просто буде більша ємність. Друге, не довіряйте рішенням з AliExpress, Temu та інших таких маркетплейсів. Пояснюю чому. Це не тому, що я хочу їх якось очорнити і так далі. Сама платформа відповідальність за це не несе, несе відповідальність продавець в першу чергу, але тим не менш. Дуже часто, і я бачив там дуже багато оголошень, де характеристики не те, що неправдиві, вони просто якісь казкові, тому що не може бустер ось такого форм-фактора мати там 10 тисяч ампер пускового струму, як вони пишуть, або 50 тисяч міліампер запасу ємності. Це просто неможливо. Але чомусь продавці таке пишуть і таким чином напряму обманюють покупця. Третє, потрібно знати, що хоч у бустера і є кнопка ввімкнення, ось тут, на цьому порті Jump, напругу він дає напряму з акумулятора. І йому по барабану, включили ви його чи виключили. Напруга тут є завжди. Саме тому тут є ось така гумова заглушка. По-перше, завжди слідкуйте, щоб ця заглушка була на місці, щоб при транспортуванні або, в принципі, коли ви його не використовуєте, сюди не потрапила якась волога, пил і не замкнула контакти. В принципі, вона їх не замкне, бо між контактами є перестінок, але тим не менш не варто нехтувати чистотою контактів. Також через це спочатку завжди ми підключаємо клеми, тобто мінус на мінус, плюс на плюс, а вже тільки потім ми вмикаємо бустер. Чому так працює? Знову ж таки, це техніка безпеки, щоб раптом що ніде нічого не замкнуло.
Також не рекомендую переносити бустер з вімкненими клемами. Тобто сюди вставили коробку з клемами і пішли кудись там собі, а клеми собі бовтаються. Так також не рекомендую робити. Також хочу звернути вашу увагу на те, що на клемах є отакий блочок. Для чого він потрібен і що він взагалі дає. Як не крути, але певна напруга на акумуляторі під час під'єднання у вас буде. Ви ж не будете під'єднувати бустер напряму без акумулятора, як я на відео. Скоріше за все, ви просто накинете на акумулятор, тому що сенсу в цьому немає. Без акумулятора я їх просто тестував. Взагалі використовується бустер з акумулятором. Так от, по-перше, у вас є напруга на самому акумуляторі. По-друге, коли ви заведете автомобіль, генератор почне давати напругу на акумулятор. Власне, ця напруга буде йти в сторону бустера. І саме щоб убезпечити бустер від цієї напруги, стоїть ось цей блочок, який не пускає ток в зворотню сторону. Тож, у випадку, якщо ви захочете якось подовжити клеми чи щось з ними зробити, завжди пам'ятайте, що ось ця коробка повинна бути на місці. На цьому я акцентую увагу, бо попадалась іноді в інтернеті інформація про те, що от люди хочуть якось там собі подовжити або переробити ось цей блок. Скажу так, краще цього не робити. Отже, на цьому у мене все. Ви дізнались, який бустер підібрати під конкретний об'єм двигуна, побачили досить немалу кількість бустерів безпосередньо в роботі. Як на мене, усі бустери справились чудово, всі інші мої придирки є такими більш суб'єктивними, які стосуються форм-фактору, комплектації і іншого. Тому далі вже обирайте модельку на свій розсуд, відштовхуючись від інформації, яку я вам дав на відео. Почитати, поцікавитись, подивитись ціни на ці бустери можете у нашому онлайн-магазині за посиланням у описі. Там у нас, в принципі, модельний ряд набагато більше, ніж той, що представлений у цьому відео. Також, якщо у вас лишились питання, можете звернутись у коментарі або ж за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Наші фахівці з радістю нададуть вам консультацію. Не забувайте про підписку на канал, а також переходьте у наші соціальні мережі. Мене звати Сергій, ви дивились Інструмент Центр. До зустрічі!